І я одразу хочу подякувати всім вам, тому що багато представників саме ваших країн в, на майданах ООН, на майданах Європарламенту чи інших міжнародних організацій саме підтримують мою державу, Україну, в її боротьбі за власну свободу. Пробачте мені, я скористаюся цією можливістю, щоб звернутися до вас і нагадати про те, як важливо сьогодні пам'ятати про Крим, і як важливо зробити його вільним і повернути його до України, і щоб ми з вами всі змогли зустрітися саме там, на моїй батьківщині, і так само поспілкуватися, випити запашної кави і відчувати себе вільними людьми. дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок злочинної окупації Криму Росією сотні тисяч українських громадян, у тому числі корінний кримськотатарський народ України, виявилися фактичними заручниками авторитарного і репресивного режиму Кремля. Єдиний уповноважений представницький орган корінного народу України, Меджліс кримськотатарського народу, висловлюючи консолідовану позицію кримських татар, з перших днів окупації виступив проти злочинних дій Росії на захист територіальної цілісності України та її суверенітету. Як ви всі знаєте, двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля Кримського парламенту зібралися біля п'ятнадцяти тисяч кримських татар та українців. Саме вони на один день змогли відтермінувати окупацію Криму та змусили Росію вдатися до відверто злочинних дій. У відповідь російська влада почала жорстокі репресії, викрадення людей, заборони в'їзду на територію Криму лідерам кримськотатарського національного руху, придушення свободи слова, свободи висловлювання думки, свободи зібрань і е, об'єднань. Були здійснені перші політичні арешти. Першою жертвою окупації став Решат Аметов, якого викрали і жорстоко вбили в березні дві тисячі чотирнадцятого року. У в'язниці опинився Олег Сенцов. В січні дві тисячі п'ятнадцятого року були заарештовані перші кримські татари, звинувачені по сфабрикованій справі нібито у тероризмі, які е, стали першими політв'язнями Кремля в Криму.
Через кілька днів після них був заарештований мій друг і колега, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз, який, на щастя, за підтримки президента Туреччини був звільнений і зараз перебуває в Україні і робить все для того, щоб Україна стала вільною. Ця репресивна політика, не зупиняючись ні на хвилину всі роки окупації, з початком повномасштабної збройної агресії проти України в дві тисячі двадцять другому році набула просто неймовірного розмаху. Сьогодні жоден громадянин України в Криму не може відчувати себе в безпеці і мати впевненість, що в разі потреби він зможе захистити свої права та інтереси, захистити своє життя. Мешканці Криму змушені жити в атмосфері страху та підозри. Вони знаходяться в кризі довіри одни, один до одного. Вони змушені вчиняти дії проти своєї волі під тиском окупаційної влади. Наприклад, брати участь в виборах окупаційних органів влади, добровільно, в лапках, підтримувати спеціальну воє-, військову операцію чи е, виходити на різні політичні пропагандистські акції в Криму. Такі умови життя в окупованому Криму є результатом свідомої, цілеспрямованої політики російської влади по відношенню к українським мешканцям Криму. Але незважаючи на це, будьте впевнені, я можу віддати все за ці слова, українські громадяни в Криму продовжують зберігати свою любов до батьківщини, до своєї української держави. Вони зберігають прихильність до демократичних цінностей і бажання жити і вільно і користуватися всіми тими правами і свободами, які затверджені національним законодавством України і міжнародним правом. Тисячі моїх співвітчизників очікують на якнайскорішу деокупацію Криму, його фактичне повернення у склад української держави. Ці настрої важко побачити сьогодні ззовні чи навіть перебуваючи десь в Сімферополі чи Ялті. Тому що російська влада дуже швидко і неадекватно жорстоко реагує на будь-які прояви лояльності мешканців Криму до України. Враховуючи негативне відношення великої кількості українських громадян, в першу чергу корінного народу кримських татар до російської окупації, задля зміцнення своїх позицій в окупованому Криму та демонстрації зовнішньому світові, тобто вам, Нібито суцільної згоди мешканців Криму з окупацією, Кремль знову ж таки у порушення міжнародного права з перших років почав активне, цілеспрямоване переселення росіян до окупованого Криму. Наслідки цього демографічного злочину посилюються сьогодні примусовою мобілізацією, коли мешканці окупованого Криму залучаються до лав російських збройних сил. Щоб унеможливити необхідність воювати проти власної української держави, тисячі кримських татар із сім'ями змушені були виїхати з батьківщини. Для невеличкого корінного народу України це можна розцінювати як справжню гуманітарну катастрофу. Можна прямо говорити, що злочинна репресивна політика Росії направлена на витіснення кримських татар з батьківщини, які заради власної безпеки залишають власні будинки та переселяються. Будь-які спроби захиститися унеможливлюються відвертим політичним переслідуванням з боку російської влади. Сотні українських громадян в Криму, серед яких більшість кримських татар, вже позбавлені волі і знаходяться в російських в'язницях. Саме задля зламу опору російській окупації у дві тисячі шістнадцятому році була заборонена діяльність Меджлісу кримськотатарського народу. Активісти кримськотатарського національного руху піддаються і сьогодні різним переслідуванням. А в дві тисячі двадцять першому році, як вже відомо, після участі в установчому саміті Кримської платформи за сфабрикованими звинуваченнями разом з моїми друзями Асаном та Азізом Ахтемовими був заарештований і я, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, який всі роки окупації залишався і працював в окупованому Криму в інтересах українського народу і в інтересах української держави. Завдяки міжнародній підтримці, зусиллям багатьох правозахисників, журналістів, парламентарів і урядовців України, різних демократичних країн, в тому числі і в першу чергу ваших країн, при безпосередній участі е, і уваги, увазі до моєї долі безпосередньо президента України Володимира Зеленського, президента Туреччини Реджепа Ердогана, лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва та моїх друзів та колег з Меджлісу кримськотатарського народу, я ще дев'ятьма цивільними полоненими був звільнений.
Тільки місяць пройшов від того дня, коли ми змогли опинитися на вільній території України. Але велика кількість моїх співвітчизників залишаються заручниками російського репресивного режиму. Багато з них, я казав це вчора і ви чули про це, потребують негайного звільнення через загрози їхньому здоров'ю та життю. Велику тривогу викликає важкий стан здоров'я братів Теймура та Узеїра Абдулаєвих, Ірини Данилович, Емір-Усеїна Куку, Тофіка Абдулгазієва і багатьох інших моїх співвітчизників та друзів. Два політичних в'язня Джеміль Гафаров і Константин Ширінг вже померли в тюрмі. Я вважаю, їх вбили в тюрмі, тому що вони просто не повинні були там знаходитися, вони повинні бути вільними. На жаль, в той час, як Україна неймовірними зусиллями досягає звільнення декількох власних громадян з російського полону, кількість заручників російського режиму лише збільшується. Треба усвідомити, що через непримиренну позицію російської влади, її небажання дослухатися до голосу міжнародного співтовариства, звільнення українських громадян, припинення будь-яких переслідувань на окупованих територіях та захист прав та інтересів корінного кримсько-татарського народу України можливі лише у разі перемоги України в боротьбі за власну територіальну цілісність і за власних громадян. Тому наші спільні зусилля в першу чергу повинні бути направлені на підтримку Збройних сил України, на підтримку спроможності нашої держави захистити власних громадян та повернути окуповані території, що в свою чергу означає захист наших з вами спільних демократичних цінностей, прав та свобод людей. Будь-які спроби дозволити Росії залишити собі окуповані українські території, в тому числі Крим, означають продовження репресивної політики щодо українських громадян. Погоджуючись на такі пропозиції, ми повинні розуміти, що залишаємо сотні тисяч безневинних заручників без нашого захисту під владою Кремля. Я хочу закінчити свій виступ словами мого молодого співвітчизника Апаза Куртамета, який зараз перебуває в російському полоні. У листі, у листі з нагоди мого звільнення він написав, я процитую: Ви вже там, де свіже повітря і п'янкі простори. А ми все ще тут, де камери по кутах і каскади грат. У такі моменти керівництво країни приймає рішення про повернення саме тих, хто в даній ситуації буде незмінно корисним. Повернулися ви, значить, вас зараз потребують. І ви, звичайно, зможете внести внесок в загальну справу. Це розумію я і всі, хто залишається все ще тут, тобто у полоні. Відчуваючи велику відповідальність перед тими, хто ще залишається в російському полоні, перед тими, хто змушений залишатися в російській окупації, я хочу поділитися з вами надією і впевненістю в тому, що спільними зусиллями ми неодмінно повернемо їх додому. Захистимо Україну, а значить захистимо спільні цінності і демократію в світі. Ми неодмінно переможемо. Я дуже дякую вам за вашу підтримку і за вашу увагу. Слава Україні! І вже не дуже підготовлений, але я хочу знову ж таки подякувати моїм колегам з Меджлісу кримськотатарського народу. Я хочу подякувати вам, вашим країнам, вашим урядам і парламентам за те, що ви не залишаєте тему Криму, тему е, полонених, які перебувають в російських тюрмах, поза увагою. Я хочу знову ж таки подякувати і мав на честь зробити це особисто президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Я мав зустріч з послом Туреччини і передав вітання президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану за його підтримку і допомогу. І, звичайно, я просто хочу подякувати всім друзям, в тому числі прекрасним керівництвом цього офісу Марії Томак та Тамілі Ташевій, їх співробітникам, які всі ці роки підтримували мене, мою сім'ю і допомогли нам витримати всі ці випробування і опинитися на волі, і зараз долучитися до повернення всіх інших. Дуже вам дякую щиро і дякую Богові за те, що він зміг, допоміг мені пройти цей шлях і повернутися на батьківщину. Thank you. Дякую.